Земельної ділянки площею п'ять і тридцять вісім і так далі тисячних га за адресою вулиця Корольова, тридцять дев'ять, фракція «Батьківщина» в Житомирській міській раді наполягає на проведенні місцевого референдуму щодо подальшої долі цієї ділянки для надання можливості громадянам здійснити свої конституційні права по безпосередньому прийняттю рішення в межах території проживання та вирішення резонансних питань на цих е, територіях. Фракція «Батьківщина» в Житомирській міській раді пропонує наступне. Не розглядати питання земельної ділянки за адресою Корольова, тридцять дев'ять на поточній сесії Житомирської міської ради. В принципі, погоджувалися на наступній сесії. Ініціювати поправки до проекту рішення міської ради про заборону відчуження земельної ділянки за адресою Корольова, тридцять дев'ять. Відповідні пропозиції ми подавали вже на комісіях, що пункт четвертий і так далі, там викласти е, в редакції, що провести референдум. Згідно законів про місцеве самоврядування та про загальні та місцеві референдуми, внести на голосування сесії міської ради питання про проведення місцевого референдуму. Голосування по питанню референдуму проводити виключно в поіменному режимі. Звертаючись до усіх фракцій та депутатів Житомирської міської ради, яким не байдужа думка мешканців Житомира, закликом підтримати на сесії питання проведення референдуму і з питання використання земельної ділянки по Корольова, тридцять дев'ять ботанічного саду. Значить, ну, ми чуємо через прочинені вікна, там зібрались мешканці нашого міста. І, і з цього питання, я думаю, давайте із всіх фракцій створимо робочу групу, щоб вона вийшла до людей, розповіла нашу позицію і проінформувала нашу сесію про вимоги всіх людей, які зібрались під стінами міської ради. Все, дякую за увагу.